Бабушка, смотри, какую я маленькую нашла.
Угу. Вкусно?
Очень вкусно, наверное.
Вот это клубника, да?
Бабушка, ты что снимаешь?
Конечно, снимаю. Скажи привет.
Ой, привет.
Ну, так ти ж подивися в камеру.
Привет, мам.
Нет, не мамі. Скажи. Привет підписчикам.
Привет подписчикам.
Ну, так ти ж покажися.
Привет, привет, мам. <laughs>
От помощниця в мене, да? Саме лучша помощниця. Саме надіжна, да?
Самая надежная.
Конечно.
Ой.
Ліза, тільки дивись, порчену не ложи. Ну що ж ти ходиш по буграх, Ліза, ти зараз перечепишся і впадеш.
Бабушка, ты здесь красивая очень клубника.
Всім великий привіт. Сьогодні хочу відповісти на питання, чому в мене такі бугри, чому в мене п'ятдесят сантиметрів міждуряддя. Та тому, що я хочу п'ять бугрів, а не чотири. <laughs> Тому що хай краще мені буде не дуже зручно на міждурядді. Це можна перетерпіти, теплиць не так-то багато. Та і п'ятдесят сантиметрів це не так-то й мало. Для проходу нормально. І шістдесят сантиметрів ширина бугра. У мене у першій теплиці було сімдесят сантиметрів ширина бугра. І ви знаєте, це дуже широко. Навіть зручніше шістдесят. шістдесят хватить отак. А міждуряддя трішки скоротила. По краях зробила трішки ширші сімдесят сантиметрів, для того, щоб відступити трішки від боків, щоб плівка не била ягоду, щоб, тому що буде багато некондиції. Тому що у нас це вже провірено. У другій теплиці я вже відступала від боків, ближче сюди робила рядочки ближче від, до, до міждуряддя, а не до стінок. І у другій теплиці ягоду не било вітром плівкою. А от в першій теплиці я була зробила помилку. І Цьогоріч, звичайно, я все перероблю. Там уже бугри. Та я думаю, завтра вже чоловік все переб'є і будемо там теж готувати бугри під посадку. Отак, сьогодні коротеньке відео, тому що у мене сьогодні був невеличкий сабантуй. Сьогодні готуємося до дня народження внучки. Печу тортика. Коли спечу, обов'язково покажу. І так, тортик готовий. Всередині шоколадний, це торт Прага. Квіти живі для прикраси. Ще думаю, тут трішки посиплю ось такими горішками. Я їх піджарила, і вони трішки вихолонуть, потім посиплю. Ну і ось в завершення така смакота. Ми їздили вітати свою внучку, старшого сина із днем народження. Тому сьогодні коротко, <laughs> завтра буде довше. Всім до побачення, миру, всім здоров'я, всього найкращого. Все буде Україна!